Привіт, малята! Ми вітаємо вас в нашій рубриці «Математичні цікавинки». Привіт, блакитне небо! Так раді ми тобі! Привіт, трава зелена, рости тобі й рости. Привіт, яскраве сонце! Цікаво тобі там! Нехай хороший настрій сьогодні світить нам. Дітки, сьогодні нас чекає калейдоскоп ігор. Готові? Рушаймо! Перша гра має назву «Збери намисто». Дітки, подивіться, до нас прийшов конверт з чимось дуже цікавим. Давайте його відкриємо. Цей конверт повний загадкових намистинок. Розгляньте їх. Скажіть, чим вони відрізняються? Так, одні великі, інші маленькі. Я пропоную вам зібрати гарне намисто, чергуючи намистинки таким чином: велика, маленька, велика, маленька. Розпочнемо нашу вправу. Яку намистинку ми будемо нанизувати спершу? Так, правильно, велику. Яку ми використаємо далі? Правильно, маленьку. Самостійно оберіть ту намистинку, яку ми будемо нанизувати на намисто наступною. Правильно, це велика намистинка. Остання намистинка велика чи маленька? Так, вона маленька. В конверті знайшлась ще одна. Вона велика чи маленька? Так, вона велика. Дайте відповіді на питання. Скільки всього намистинок? Скільки великих? А скільки маленьких? Так, правильно, всього 5 намистинок. 3 великі і 2 маленькі. Зіграємо у гру «Знайди пару». Розгляньте уважно іграшки на малюнку та знайдіть кожній іграшці пару. Пірамідка має пару? Так. А кубики мають пару? Так. А машинка має пару? Ні, не має. А зайчик має пару?
Так. А м'ячик має пару? Так. А ведмедик? Ні, ведмедик пари не має. Дітки, скажіть, чим схожі, а чим відрізняються пари іграшок? Скажіть, за якою ознакою відрізняються предмети? Так, за кольором і розміром. Чи можна серед цих м'ячиків знайти пару першому м'ячику? Так, він має пару. Чи є серед предметів зайвий? Зайвим може бути або маленький м'ячик червоного кольору, або великий м'ячик зеленого кольору. Запрошуємо вас на веселу фізкульт-хвилинку.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають.
Відпочили? А тепер давайте пограємо у наступну гру «Розклади іграшки». З коробки висипалися всі м'ячі. Давайте їх зберемо. В коробку, яка знаходиться справа, ми складемо маленькі м'ячі. Отже, давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. А чому цей м'яч ми не поклали в коробку? Так, тому що він великий, а інші м'ячі маленькі. Отже, в правій коробці скільки м'ячиків? Багато, а в лівій – один.
А тепер самостійно розкладіть кубики по коробкам. Вправо маленькі, вліву великі. Не забуваємо рахувати. 1, 2, 3, 4. І великий в нас залишився 1. Отже, в правій коробці скільки в нас кубиків? Багато. А в лівій? Правильно, 1. Рушаємо до наступної гри. Дітки, дорослі тваринки загубили своїх дитинчат. Давайте допоможемо їх відшукати. У кішки киценя, у свинки порося, у корови теля, у собаки цуценя, у качки каченята, у коня лоша, у курки курча. Оберіть тваринку, яка вам найбільше подобається, та дайте їй опис. Наприклад, це кішка, вона рудого кольору, невеликого розміру. Одна. Наступна гра має назву «Хто зайвий?». Одного разу зустрілися на лузі корова, кінь, лось і коза. Та й почали сперечатися, хто серед них зайвий. Допоможемо їм помиритися. Назвіть зайвого. Зайвим може бути лось, бо корова, кінь, коза – свійські тварини. А ще хто може бути зайвим? Зайвим може бути кінь, бо у нього нема рогів, а в корови, кози й лося є. А що спільного між усіма? Як ми називаємо їх усіх разом? Правильно, дітки, тварини. Молодці! Як ми гарно з вами пограли! А тепер дайте відповіді на питання. Яка гра на занятті вам сподобалась найбільше? Що нового ви дізналися? Чим цікавим ви поділитеся з друзями? А наше заняття завершується. До наступних зустрічей в нашій рубриці «Математичні цікавинки».